Перемир'я, зупинка вогня на тридцять днів. Зеленський прийняв пропозицію Сполучених Штатів Америки і погодився. Тепер питання за Росією. Друзі, ну лід, як то кажуть, тронувся. І <laughs> сьогоднішня позиція Зеленського, вона діаметрально протилежна тому, що він озвучував в Білому домі. Здогадайтеся з двох раз, чому він зараз так говорить. Зовсім діаметрально протилежно тому, що озвучував в Овальному кабінеті. А говорить тому, що йому чітко пояснили, чітко показали, і в нього, в принципі, вибору небагато. Він може, звичайно, дуже довго пручатися, але Сполучені Штати Америки показали відключенням розвідданих, показали зупинкою боєкомплекту, що, в принципі, ну тоді хай Зеленський біжить до європейських партнерів і намагається отримати щось у них, а у них у самих є величезні проблеми. Тому це позитивний сигнал, як на мене, але не треба розслаблятися. І саме це я буду зараз писати своїм американським друзям, колегам, знайомим, що це може бути пастка і гра. І гра вдовгу. Подивимося, яка буде реакція Росії. Однак уже слово не горобець вилетіло не впіймаєш. І, в принципі, Зеленський вже чітко озвучив в вечірньому своєму зверненні, що він прийняв пропозицію зупинка всіх бойових дій не тільки на морі, не тільки в повітрі, а й по всій лінії зіткнення.
Була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок.
Уже, друзі, з'явилася маленька надія. Я сподіваюся, що Сполучені Штати Америки, розуміючи на сто відсотків, з ким мають справу, не відпустять та руку свою з причинного місця Володимира Зеленського і всієї його банди команди, і буде процес дотиснутий. Сподіваємося, що і Росія вже втомилась від війни і теж буде діяти відповідно до плана Трампа. Перемир'я, потім прихід легітимної влади в Україні в особі легітимного президента, ну а потім довготривалий мир. Дуже хочеться принаймні цього. Отже, друзі, все, як я прогнозував, я говорив, що, в принципі, Сполучені Штати Америки після оцього демаршу в Білому домі пред'явили доказову базу, так, Зеленському і показали, що якщо ти будеш далі, ну, в принципі, ми розкопаємо все. І місця тобі в білому світі вже навіть не буде. Ну, а що стосується наших недолугих, ті, що кричали Вова і Паш, ну, я хотів би все-таки зараз почути їхні коментарі під цим відео. І взагалі, так що, то що зрада чи не зрада, капітуляція чи не капітуляція? Ви ж кричали, що ні, ні.
Політика вона така, друзі. І президент Володимир Зеленський, вся його банда, команда має рильце в пушку. Американці знають про це, знають і аргументовано їм вказують своє місце. І я вважаю, що для українського народу, для української нації та й для української держави це позитив. Прикро визнавати, що ми, як українці, зараз залежимо від волі і бажання миру Сполучених Штатів Америки, а наша влада все шукає можливість, щоб цей мир для українців не настав. Слідкуємо за наступними подіями е, і, звичайно, не відпускаємо ситуацію, тому що наша влада, вона химерна, підступна і може вчудити будь-що.